Welcome to my party, we're just getting started.
Всім привіт! Ви знову на каналі Мій автомобіль Рено. І сьогодні ми будемо міняти паливний фільтр. Але ми його не просто замінимо, ми розберемо його і подивимося, що в ньому знаходиться. Фільтр пройшов сорок тисяч кілометрів і заправлявся тільки на заправки WOG. Перед заміною спочатку потрібно помити кришку фільтра і бажано все, що є навкруги, щоб не попала пилюка в трубочки. Дальше. Далі потрібно взяти новий фільтр, під'єднати до нього патрубок, з якого входить пальне, і набрати його повний. Це для того, щоб не завоздушити систему. Коли фільтр повний, тоді беремо його, підкачуємо і по черзі переставляємо всі патрубки. Самий простий спосіб, лайфхак. Підкачуємо грушу, новий фільтр, і з якого, з якої трубочки починає виходити пальне, ту висмикуємо зі старої і вставляємо в нову. Можете побачити цей процес. Колись в інтернеті я знаходив таку інформацію, що є певна послідовність пересмикування трубочок, але насправді я вважаю, що це не так важливо. Головне, щоб фільтр новий був повністю залитий пальним і трубочки швидко перекласти, щоб, не, щоб мінімум туди попало повітря. Навіть якщо попаде туди трішки повітря, не варто цього боятися.
Ось ви можете побачити, одна трубочка і воно все одно швиденько прокачається.
В системі є пальне, від'єднується від старого фільтра і під'єднується до нового. Потім знову я під слідуючу трубочку перепідключаю, і процес продовжується. Зараз трошки підкачаю грушею. Бачили, як пішла солярка звідси, значить там все, повітря нема. І знов слідуючу трубочку ставимо на місце. Ось і все. Якби процес завершений. Потрібно тільки повитирати солярку, де вона розлилась. А зараз я піду розпиляю фільтр, подивимося, що з ним сталося за сорок тисяч кілометрів. Є там грязюка чи нема. Гарним нас пальним заправляє WOG чи так собі. Потрібно також не забути перевірити всі з'єднання, чи все гарно і герметично закріплено, і не забути прокачати грушею в систему. Зараз для контролю ще заведемо двигун, бажано трішки газнути трошки, щоб швидше пройшли всі бульбашки.
І так, фільтр розпилений. Зараз подивимося, скільки там було грязі. Ну, фільтр, я б не сказав, що дуже сильно грязний. Заправлявся я тільки на заправці WOG. Це не реклама, це факт. З цієї сторони, мабуть, заливалася обраточка. Обратка. Чуть-чуть грязніший. Ну, в принципі, е, міняв я його тисяч сорок. Тому, тобто сорок тисяч він відходив. В принципі, цілий. Є ще бажання розпиляти ось тут, подивитися, що там є всередині. Чи присутній там термоклапан, як кажуть. Кажуть, що він там є. Зараз спробую, мабуть, розібрати, подивитися. Розкурочив я фільтр повністю, порвав прям бумагу. Бумага зсередини чиста, плотна така, тверда. Це вона знаружі грязна. Фільтр був двохмікронний. Delphi чи Delphine, як кому подобається. Була легенда, чи це десь я на форумах читав, що є клапан, який, коли холодно, переключає пальне по маленькому кругу, тобто фільтр Т Н В Д і, і назад. А коли воно прогрівається, біметалева пластина якось там щось перемикає і пускає вже обратку в бак. Ну, ось ми можемо бачити, шарик якийсь є, талапає. І є якась пластина, можливо, навіть біметалева. Це я її так погнув, поки розбирав. Можливо, це все так і працює. Потрібні додаткові дослідження. Але колись, коли в мене був фільтр-відстійник, я бачив таку картину, що так, коли все пальне було замерзле, біле як парафін, що струя йшла з Т Н В Д прямо в фільтр-відстійник, і його видно було, як він розморажується, як він стає прозорим. Мабуть, це так і працює. Будемо надіятись.